Всім доброго дня! Це відео буде про мирову угоду з банком. Поняття «мирова угода з банком» – це запит боржника за кредитом спростити кредитний договір, щоб швидше погасити борг. Своє прохання позичальник висуває до початку або в процесі судового слідства. Кредитна компанія може піти назустріч і переглянути умови договору. Банк укладе угоду тільки якщо це буде йому вигідно. Тому економісти банку розраховують, що дешевше – судитися чи піти на поступки своєму клієнту. Найчастіше кредитні організації в рамках мирової угоди списують боржникам половину суми нарахованої, нарахованих пені або дозволяють повернути борг у розстрочку. Не забувайте, що перед тим, як складно платити кредит через банк, є таке поняття, як реструктуризація, тобто списання частини кредитної суми. Можна запитати через представника банку, в якому у вас кредит, стосовно реструктуризації. Може, таке вам нададуть. Дякую за увагу.